Іноді виникає потреба отримати зображення одночасно з кількох камер. Як ми бачимо, зараз в сцені у нас знаходиться три камери. Одна з них є активною. При натисканні нуля на нумпад клавіатурі ми отримаємо якраз вигляд з активної камери. Для отримання зображення ми натискаємо клавішу F12 і отримуємо тільки одне зображення з однієї камери. Для того, щоб отримати зображення з іншої камери, ми повинні виділити її, клікнути правою кнопочкою мишки і натиснути або назначити її як активною. Аналогічно, наприклад, якщо нам потрібно, щоб була активна ця камера, ми її виділили, клікнули правою кнопочкою мишки Set Active Camera. І таким чином, переключаючись між камерами, ми змінюємо вигляди і кожного разу натискаємо F12 і отримаємо на рендері одне зображення. Як же зробити так, щоб одразу отримати всі три зображення з оцих трьох камер? Якби їх тут було більше, ми могли б отримати і більше зображень. Для того, щоб це здійснити, ми повинні з вами перейти на вкладку виводу зображення Output. Для зручності можна згорнути всі оці свитки, які тут розгорнуті, і обрати ось цей пункт стереоскопічного зображення. Встановлюємо прапорець, розкриваємо цей сувій і бачимо тут дві назви: Stereo 3D і Multiview. Stereo 3D нас не влаштовує, тому що тут можна отримати зображення лише з двох камер. Якщо ж у нас камер більше, то ми активуємо Multiview. Зараз за замовчуванням тут також ми бачимо якби два зображення, left і right. У нас три камери, тому я натискаю на значок плюса. У нас додається пункт Render View, тобто це третя камера, третій вигляд буде у нас. І коли ми клікаємо по назві, ми бачимо знизу ось тут з'являється суфікс камери. Нижнє підкреслення і, відповідно, якщо це left, то L, якщо це right, то R. Якщо ось тут ми додали новий пункт, то коли ми клікаємо, суфікса ніякого нема. Ми його повинні створити самостійно. Клікаємо в цьому полі, Shift мінус натискаємо це нижнє підкреслення, ну і довільну літеру ми сюди ставимо, наприклад, літеру X. Натискаємо Enter. І тепер ми бачимо, у нас ось тут в аутлайнері три камери.
Ми можемо кожній з цих камер приписати відповідний суфікс. Для цього робимо, наприклад, подвійний клік на назві, стираємо значення разом з крапкою і дописуємо цей суфікс. Ось, наприклад, сюди ми дописали X, цій камері допишемо, наприклад, суфікс R. Ну і цій камері суфікс L. Все, налаштування зроблені. Тепер нам достатньо натиснути клавішу F12 для запуску рендера. Після завершення рендеру ми бачимо ось таке якесь незрозуміле зображення, але це тому, що зараз увімкнено якби стереоскопічний ефект. Ми його можемо вимкнути, натиснувши ось на цю кнопку. Тобто ми деактивували цей стереоскопічний режим. І тепер ось тут в цьому полі розкриваємо сувій, список ось цей, і можемо переключатися, і ми бачимо різні вигляди. Тобто у нас відбувся рендер одночасно з трьох камер, рендер зображень з трьох камер. Після того, як відбувся рендер, зображення зберігаються також всі одночасно, тобто не потрібно окремо перемикатися і зберігати кожне окреме зображення. Ми натискаємо Image, зберегти як, робимо певні налаштування. View формат повинен бути в положенні Individual. Обираємо теку, в якій ми хочемо зберегти дані зображення, і даємо назву. Давайте, наприклад, назвемо render. Натискаємо Save as Image. Переходимо в папку для збереження і бачимо з вами три зображення. Давайте ми змінимо подання. І ось бачимо рендер з однієї камери, з другої камери і з третьої камери.